Мрія перший пенальті забила. Рух не забиває. Мрія забиває знову.
На мяч!
Рух забиває. Мрія не забиває.
На мяч, Артем!
Рух промахнувся.
Артем, красава!
Досить рідкісна ситуація вийшла у групі. Три команди набрали однакову кількість очок, однакову кількість забитих, пропущених. І тепер визначаємо по пенальті. Рух вже з Мрією зіграли пенальті, Рух програв. Тепер ДЮСШ-17 Рух. Вовк буде пробивати. Впевненості йому. Тягне цей удар, тягне голкіпер Руху. Рух забиває. Холмецький буде пробивати. Другий пенальті. Давай, Холмецький. Штанга. Три команди тут зібрались.
Величко, Величко. Не було. Нема, не було голу. Тепер третій пенальті. Ковальчук. Тягне гравець Руху. І, на жаль, ми поступаємось Руху в цій дуелі. Тепер буде серія пенальті з Мрією. Розіграють, хто перший. Команди втомлені. Просто вже так, ДЮСШ-17, Стемлівський буде пробивати. Зараз трошки ракурс візьму. Да! Молодець. Чітко. Забиває Мрія. І хочу сказати, що забиває Кримчак. Чекаю цього моменту. І Кримчак забиває потужно, чітко, без шансів. Тепер хочу сказати, що Величко відбиває. А ну, Величко? На жаль, ні. Хом'як буде пробивати третій пенальті. Забиває, да! Бачите емоції. Холоднокровність тут дуже. Даня забив, молодець. Надія зараз на Величка. Да! Да, молодець! Але тепер знову незрозуміла ситуація. Кожна команда, одна поразка, одна перемога. І що зараз будуть вирішувати арбітри, організатори?